Ось, браті і сестри, ми і дожили до цього світлого дня. Вже другу Пасху ми святкуємо в цих тяжких обставинах, які сьогодні панують в Україні, на жаль. Але Бог свідок, що нам є за що йому дякувати. Від святих отців нам передано вчення про те, що Боголюдина Христос, прийшовши на землю, воплотився від Діви і став єдиною і унікальною людиною, Боголюдиною. Прийнявши, Бог прийняв на себе людську плоть і став одним з нас, при тому залишаючись Богом. Сповістив нам істину і показав, як нам старатися вибудовувати стосунки одне з одним в суспільстві. Постраждав за цю істину, бо не всіма був зрозумітий, був вбитий і воскрес. Але Боголюдина Господь наш Ісус Христос воскрес не через те, що був Богом, це само собою. Але божество в Христі і не помирало, померло тільки людство, його людська природа. Але Христос воскрес саме за те, що був людиною, людиною, яка не згрішила, бо прийнявши чисту від гріха плоть від діви непорочним чином, Він прожив це все життя своє на землі і ні разу не згрішив. І ніхто не каже, що це було легко. Можливо, і для Бога це було важко, я не знаю. Але дивлячись на те, які були його сучасники, як він жив в своєму житті, які спокуси зазнавав, я вважаю, що і Богу було важко не згрішити в той момент. Це крамольно трошки звучить, але суть полягає в тому, що ми, люди, ми є істоти непрості, бо ми собі створюємо іноді проблеми і створюємо проблеми один для одного. Проте, браті і сестри, Христос саме через те воскрес, що не зробив жодного гріха. І в цьому є велика таїна нашої радості і нашого спасіння. Бо Христос воістину воскрес, бо аду не було за що втримувати його душу в своїх тенетах. Бо кожен з нас хоч раз в житті та згрішив. Христос через те, що не згрішив, через те й воскрес, проклавши дорогу нам до спасіння і зруйнувавши владу диявола над родом людським. До чого це спонукає всіх нас, браття і сестри? Звісно, кожен з нас завжди думає про ті обставини, в яких ми живемо, а саме про війну, яка триває в Україні. І, певно, дуже затребуваними є слова, можливо, навіть пророчі слова, мені здається, президента Ющенка, який тоді сказав: «Христос воскрес, воскресне і Україна». І це, браття і сестри, саме те, що нам дуже потрібно.
Проте Україна сама по собі не воскресне. Як і Христос воскрес не просто так, а через те, що не грішив, будучи боголюдиною, будучи справжньою людиною, але не згрішив. Саме так і може воскреснути Україна, якщо ми не залишимося такими, якими були двадцять третього лютого дві тисячі двадцять другого року. Бо Воскресіння України потребує контрибуції, внеску кожного з нас. Я не хочу, щоб ця проповідь була якоюсь політизованою. Але зараз я говорю не про політику, не про державу Україну, а про вітчизну нашу Україну. І це важливо, тому що політика роз'єднує людей, а єдність єднає. І нам, браті і сестри, попри те, що ми вже дуже багато подолали, треба залишатися єдиним народом. Бо саме в єдності, і тільки як християни, і як просто добрі люди, якого б віросповідання ми би не були, але ми хотіли би, щоби в Україні настав справедливий мир. Ми потребуємо від Господа перемоги. І хай кожен з нас подумає, що саме він може, він чи вона може принести Богу як жертву умилостивлення. Що саме, яке саме зусилля над собою кожен з нас може зробити, саме завдяки тому, що ми дожили до цієї другої Пасхи в доброму здоров'ї. Тому, браті і сестри, питання до кожного з нас, що ми дамо Христу, чим ми Йому подякуємо за Його милість і за ту милість, яка була дві тисячі років тому і яка триває до сьогоднішнього дня, і яку ми милостиво бачимо в сьогоднішній Україні. Ми, браті і сестри, повинні зробити щось, кожен з нас, хай сам собі зізнається, що він може зробити. Бо навіть з кожної ниточки, з кожного невеликого зусилля над собою стає все більше і більше добра в цьому світі. А цього дуже достатньо всім нам, як одному народу, як одній нації, для того, щоб зробити щось і заради свого духовного, і заради свого вже вітчизняного буття. Бо це все залежить від кожного з нас. Тому, браті і сестри, не забуваючи дякувати Богу за те свято Христового Воскресіння, до якого ми щасливо дожили, зосередьмося на тому, як ми можемо це Воскресіння продовжити і в духовному сенсі, і в сенсі буття нашої вітчизни України. Амінь.